Знову вбивство і знову на Прикарпатті. У Галицькому районі області знайшли тіло тринадцятирічного хлопця. Експерти встановили, що школяр загинув від удару кулаком у кадик. Дітовбивцю довго не шукали. З'ясувалося, що підліток збирав метал, аби купити подарунок батьку на день народження. Проте дорогою натрапив на конкурента.
Востаннє тринадцятирічного Миколу бачили минулими вихідними. Підліток сказав рідним, що поїде у сусіднє село здавати металобрухт. Хлопцю начебто потрібні були гроші, аби купити батькові подарунок.
Кажуть, що він хотів поїхати з батьк, за батьком в гори, бо батько поїхав старшим братом. Хотів за ними поїхати. Кажуть, що батьки, батька день народження було, він хотів зробити подарок йому.
Із зібраним алюмінієм хлопець велосипедом подався до сусіднього населеного пункту. Там звернувся до знайомого тридцятирічного чоловіка, який раніше приймав металобрухт.
До нього звернувся, тому що він знав цього чоловіка раніше судимого, так як він раніше приймав металобрухт саме в цьому селі Задністрянськ. І на що це відповів? Про те, що він може, він зараз не приймає металобрухт, але він може допомогти йому здати його, тобто в сусідньому селі. Після чого він позичив у своєї сусідки велосипед і разом з дитиною велосипедом поїхали.
До пункту прийому неповнолітній так і не доїхав. Чоловік, який був на підпитку, завіз підлітка в поле. Там забрав алюміній, а хлопця вбив ударом в шию.
Ну, то я його вдарив
Покажіть, як ви вдарили кулаком.
кулаком отаку
Куди?
в шию.
В шию, так?
Вбитого школяра чоловік відніс на болото. Тут же залишив і велосипед, на якому неповнолітній віз металобрухт. В очереті тіло підлітка пролежало понад добу.
Заховавши тіло, чоловік таки здав вкрадений металобрухт. За відібране у підлітка залізяччя отримав п'ятдесят гривень, які одразу й пропив.
По ньому видно, що можна було сказати, що ну, може він був трохи десь вчора перебрав лишнього, там щось туди-сюди, там синяк під оком десь з кимось бився, але так, щоб він якийсь був стривожений, там якась нервова така там ситуація в нього ще, ну він просто казав, що він спішить. Сказати по ньому, що він буквально, не знати, там пару хвилин тому вбив людину, то не можна було.
Підозрюваний неодноразово раніше судимий за вчинення крадіжки, розбою, угону транспортного засобу. Тривалий час перебував у місцях позбавлення волі, без сім'ї, веде аморальний спосіб життя, систематично зловживає спиртними напоями.
Нині підозрюваний перебуває у СІЗО. Вбитого ним підлітка згодом поховають на сільському кладовищі. Батьки хлопця ні з ким не спілкуються, однокласники у жалобі.
Сьогодні весь клас збирається прийти до нього. Він був хорошим для нас другом, вірним, завжди нам допомагав.
За фактом вбивства неповнолітнього розпочато кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі.